Олександрійський музейний центр поповнився новим експонатом – іконою Божої Матері. Її музейницям подарував директор культурно-освітнього центру «Толока» Валерій Жванко. Тривалий час ікона знаходилась в одній із родин села Попельнасте.
Ікону, яка довгий час зберігалася в сім'ї Володимира Гречаного. За його словами, вона належала його прабабусі. Ми її не відкривали, скло забруднене, і сам момент розпаковки дуже цікавий. Це не перший наш, не перша наша акція, ми співпрацюємо з музейним центром багато років. Були предмети, які вони передавали нам на тимчасове зберігання і демонстрацію, зокрема, старовина бандура. Я співпрацюю з музейним центром п'ятдесят п'ять років. Вперше нас привели сюди, коли мені було десять, і перший мій гріх, я в бабусі, так само пов'язаний з іконою, тепер можна зізнатися вже, да, вкрав лампадку і передав її сюди.
Ікона має два періоди. Перший – коли її створили, другий – коли додали весільний вінок.
Цікавість цієї ікони ще й в тому, що ми бачимо тут всередині збережений весільний вінок. Так ось, ікона створювалась раніше, і це могли бути шістдесяті роки, можливо, початок сімдесятих. Тому що внутрішня оздоба якраз відповідає традиціям того часу. Ми бачимо тут тканеві квіти, паперові квіти завощені, і вони вже досить такого жовтого кольору. Тобто, ну і традиція саме такого оздоблення, от вона притаманна шістдесятим рокам, сімдесятим початок минулого століття. А оцей вінок весільний, це, знаєте, можливо, ікона належала одному поколінню, а вже наступне покоління, це вісімдесяті роки, тому що віночок, сам весільний віночок, не оздоблення ікони, а весільний вінок, він більше притаманний вісімдесятим рокам. Коли, дивіться, восківки тут уже були замінені оцими е, такими буруньками з пінопласту, це новітній матеріал, і квіти виконані із ткані, і вони вже не завощені. Тобто цей період, це вже, знаєте, такий навіть не перехідного періоду, а вже такий новітній період, коли вінки створювалися е, виключно з ткані, і до того ж тут присутній фатін.
Новий експонат стане частиною експозиції, яка вже є в музеї, але попередньо ікону реставрують з мінімальним втручанням.
Дуже легкий кіот. І, судячи з цього, з того, що він легкий, ну тут не сосна, якесь таке дуже легке дерево, можливо, це тополя, наприклад, нескладне дерево. Воно побите шашелем, навряд чи з, ну, вдасться його взагалі зберегти, саме цей кіот, а можливо, він таким і залишиться, його просто Помить, витравить діхлофосом все, що там живе, і поновити тут фольгу і покласти цей самий вінок. Помить скло, замінити штапик.
Образи періодично люди приносять до музейного центру, бо не знають, що з ними робити. Так, серед експонатів вже є ікони з Нової Праги та Олександрії. А нещодавно з'явилась ще одна ікона, яка створилася сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році.
Це ікона моєї бабусі Шевченко Галини Іванівни, тисяча дев'ятсот восьмого року народження, село Диківка. Коли вона виходила заміж в шістнадцять років, це був тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, вона підійшла до коваля, у селі був коваль, який гарно малював, і попрохала його намалювати ікону. Він при ній же зрубав дощечку і сказав: Галочко, прийдеш, коли там прийдеш, і буде тобі ікона. Він намалював і сказав, буде вона слугувати, буде така гарна, як і ти. Вона й схожа на мою бабусю. І сказав, буде слугувати і дітям, і, і внукам, і правнукам. Ну, двадцять четвертий рік, колективізація, голодомори. В селі, я дитинство проводила в селі, і часто ж приїжджали партійні провідники, ходили по хатам там. І ця ікона була закрита. І на ній висіла, я щас не згадаю, хвилююся, автора відома картина, ну, плакат тут такий зроблений, «Місячна ніч». Сидить там е, така дівчина гарна при місячному сяйві. І оця ікона була вона закрита. І бабушка в дитинстві прийде, дивлюся і молиться на цю ж дівчину. А мені смішно було в дитинстві, ну, якось так. А потім, коли я вже була старша, і вже ж там уже шістдесяті роки, там, ну як, там уже там шостий клас чи який там, зняли. І оце ж там та ікона.
Унікальну родинну реліквію працівниці музейного центру реставрували та повернули у родину, аби вона і надалі продовжувала сімейні традиції та була оберегом не одного покоління.